Ні для кого не секрет, що вітрогенератор, як і будь-яке обладнання, потребує обслуговування. Раз на півроку необхідно проконтролювати і при необхідності виконати дозаправку оливою редуктора генератора. Щорічно в редукторну оливу необхідно вводити антифрикційні присадки. Раз на 2 роки виконується повна заміна оливи в редукторі. Компанія GlobeCore виготовила установку для заміни трансмісійної оливи в редукторі турбіни вітрогенератора. Завдяки нашій установці ви отримаєте якісний догляд за редуктором вітрогенератора. Установка повністю мобільна та може транспортуватися будь-яким видом транспорту. Має невеликі габарити 5 метрів у довжину та 2,4 метра по колісній базі, а також масу не більше 3,5 тонн з урахуванням маси ємності з відпрацьованою оливою. Об'єму ємностей буде достатньо для заміни оливи в турбінах трьох вітрогенераторів. Злив відпрацьованої оливи та закачування нової оливи відбувається менш ніж за одну годину. Барабани обладнані електроприводом для швидкого змотування шлангів. При заливці в редуктор нової оливи в системі передбачені додаткові фільтри на 3 і 25 мікрон. Наша установка оснащена бензиновим генератором, що забезпечує роботу всіх силових вузлів. Установка повністю автоматизована за роботою насосів, електричної запірної арматури, ємнісних датчиків, датчиків температури, реле потоку, фільтрів, манометрів та витратоміра. Стежить контролер. Програма, за якою він працює, створена висококваліфікованими фахівцями компанії GlobeCore.